Це репетиція концерту «Шкідлива музика». Під керівництвом шведського диригента Даніеля Гансона оркестр репетирує симфонію номер два Бориса Лятошинського.
First of all, I feel very honored to be invited to conduct one of the best symphonic uh, composers, being Liatoshynsky.
По-перше, я відчуваю велику гордість диригувати і виконувати музику одного з найкращих симфоністів – це Лятошинський, симфонія номер два. По-друге, дуже важливо, що я, як іноземець, в Україні виконую українську музику. Це дуже важливо для української музики, бо розширює її географічні межі.
Uh, it's a big honor for a foreign conductor to have this uh, opportunity.
Окрім симфонії Лятошинського, сьогодні також виконують
Танцшпіль австрійського композитора Франца Шрекера, Ернст Тох, також німецький композитор, і Антон Веберн. Ці всі твори заборонялися окремими постановами в свій час і вважалися шкідливими для виховання нації.
«Заборонена музика» – це проєкт, який показує роль митця в умовах нацистської Німеччини та Радянського Союзу. Він складається із трьох концертів – «Заборонена музика», «Нелегальна музика» та «Шкідлива музика».
Це проект про митців, які зазнали впливу тоталітарного режиму, тобто про свободу творчості, про політику, про режими, які намагаються пригнобити і розтрощити творчу особистість. І, власне, наш проект показує найтрагічніші сторінки в історії світової культури, і ми хочемо порушити діалог і розпочати комунікацію і дискусію про, про цю складну тему. Проект складається із концертів, із конференції, із, ми, в рамках проекту ми готуємо книжку.
В проєкті лунає музика двадцятих-сорокових років двадцятого століття нацистської Німеччини і Радянської України.
Ця музика, перш за все, несе дух свободи. Ця музика, вона не заангажована жодною політикою, і вона, коли ти її слухаєш, ти відчуваєш, що світ не такий одноманітний і не такий тільки чорний і білий, що ти, в принципі, маєш свободу, маєш легкість.
Вперше говориться цілісно про репресовану музику, про репресії в музиці як про історичний період і про білі плями в нашій історії. І доки, власне, ми ті плями не подолаємо, доки ми не зробимо це нашим спадком, який ми всі знаємо, який ми слухаємо і яким ми пишаємося, доти ми не отримаємо ту тяглість історії, яка, на жаль, була перервана.
Ірина Ферен, Ірина Бочинська та Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.